Так, ну що ж, я знову тут. Да, дублюємо те ж саме, що сказали. І я хочу сказати, що я 100% знаю, що ви за мною сумували ці 15 хвилин, поки я займаюся справами на горшкові. Але я повернувся, адже у нас ще ціла година. Тому, я думаю, ми можемо зробити декілька смачнющих рейсів. І планую це зробити. Разом з вами. Не хочу без вас цього робити. Це сумно. Так, а що тут? А де вообще, куди я попав? А, бачу. Вихід там. Поїхали, подивимось, що в нас там по рейсам. Я не скажу, що я прям закінчив справи, але я точно скажу, що на годинку мене вистачить. Тим паче, що я зробив собі свіженьку каву. Ну, як свіженьку. <laughs> Ай, навряд чи її можна такою назвати. Проте, маємо, що маємо. Так, подивимось, що у нас тут за робота є. Чи запропонують нам щось годне. Па-па-па-па-па-па, дохера їхать. Пем-пем-пем. Пем-пем-пем-пем. Тут з четверга на п'ятницю. Бляха, одне фуфло. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. І що ви думаєте? Чу-чу-чу. Давайте оцю. Я, звісно, казав брати щось поцікавіше, ну, але поки не попалося щось поцікавіше. Так, ваш причіп готовий. Давайте розвернемось. Заберемо наш причіп. Якщо, звісно, знайдемо його. А, він ось прям з краєчку. Окей. Що? Оцей же ж, да? Правильно? Синенький. Оп. Поїхали. Ідеально. Швидко і ідеально. І так же швидко ми забираємося звідсіля. Пробуємо не ламати їм рампу. Що таке? Ми зачепилися? Really? А в що ми зачепилися? Дивно. А що там таке? А що не так? Ми навіть ніде не зачепилися.
Не поняв. А що таке? Не поняв. Там ж даже нічого не було. Ну, походу, да, за щось зачепилися. Що таке? Странно таке враження, що ми, знаєте, стали на диби чи щось таке. Ну, наче ноги опущені, все окей. Щас я той контейнер зачеплю. Угу. Просто я не впевнений, що якщо я туди поїду, то там буде як розвернутися. Хм. Не понимаю. Тут нема ніяких, типу, проблем. А щось мене тупо не пускає там. Ну, а тут ок. Странно. Я просто реально не бачу, за що я там міг зачепитися. Ну ладно. Отут я бачу, за що я можу зачепитися. За чувака на погрузчику. <laughs> Ну, буває. Що, не вивернем? Та ні, ні. Що, сильно поцарапаємо? Та не ні. Не вірю. Ну, трошки цепанули щось там. Я не вважаю, що щось критичне. Ну, странно, все окей, все, можна їхати. Походу, там десь за щось я зачепився, а за що я і сам не поняв. Ну та ладно, хай буде.
Штраф. Знаю. <laughs> Штрафа не було, але є пошкодження певні. Я просто дуже сильно хотів кави сьорбнути. Сука. Сьорбнув? Дивись, не пересербай, блядь. Чуть пальця в рульові не відірвало, прикиньте. А, больно? Жесть. Буду першим в історії чуваком, якому на логітекі G29 відірвало пальця. Засуджу їх. І зароблю грошей. <laughs> А, капець больно. Нельзя так різко відпускати, коли в тебе всередині тримається палець. Металом жує капець. Аж посинів бідняга. Так, я надіюсь, ми їдемо в сторону, де нормальні ці. Де нормальні обмеження. Поїхали. Чисто фраєрок такий. А, да? Мікрофончик поближе, щоб вам лучше було чути. І я не сильно напрягав свої голосові зв'язки. Так розвалився, да? Нормас. І чисто такий фраєрочок з одною витягнутою рукою погнали. Хоп, без рук, переключив, поїхав дальше. Ну, коли, звісно, рівна дорога. Так, а що? Нам би б, мабуть, можна було б і заїхати поспати. Як на мене. Бо. Хоча 200. Бляха, та не буду я спати. Тут 200 миль їхати, це понти. Ми їх зараз, якщо чесно, дуже швидко проїдемо. Я чогось думав, у мене буде більша дистанція, тільки що зараз замітив, що 200 миль — це фігня. Хорошо. Каву запивати півосом. Те, що надо.
Кислу каву. <laughs> До речі, ми майже додивилися, ну як майже додивилися, ми на шостому сезоні «Безсоромних» з дружиною. Мені дуже цікаво, чи багато з вас дивилося цей серіал, і які у вас взагалі думки стосовно нього. Типу, я дивлюсь «Безсоромних» вдруге за своє життя. Перший раз я дивився їх самостійно в студентські роки. І другий раз оце ось зараз з дружиною. І мені дійсно цікава ваша думка, ваше сприйняття цього серіалу. Типу, ви його сприймаєте як комедійний, чи драматичний, чи більш життєво реалістичний серіал. От в цьому плані мені цікаво ваше сприйняття. Також мені цікава складність перегляду для вас даного серіалу. Типу, знаєте, є серіали, які йдуть легко, вони кайфові. Є серіали, які йдуть важко, і вони теж кайфові. А є серіали, які йдуть важко, і вони просто говно. От, беручи цю класифікацію, якщо ви дивились «Безсоромних», оцініть їх, будь ласка. Бо, перш за все, для мене це життєво реалістичний серіал. Він от реально життєво реалістичний. Попри те, що це знято в Америці, що там висвітлюється життя штатів, т.д. і т.п., це спокійно перекладається на нижчий клас в Україні, так само, як це відображено в Штатах. Тільки в Україні це ще гірше. От, попри це все, в Україні це ще гірше. Тому що в нас немає ніяких так пільг, нічого оцього, виплат від держав, на які живуть там. І от, беручи до уваги це, то нас це виходить ще складніше, ще гірше і т.д. і т.п. Але я приймаю цей серіал саме як життєво реалістичний. От він для мене саме такий. Але яким він є для вас, я без поняття, я хотів би б це послухати. І він, коли я його вперше дивився, це взагалі важкий, але цікавий серіал. Зараз він дивиться для мене трішки легше, але все ж таки він залишається тим самим. Тобто він не перепригнув по жанру, він нічого не змінив. І він, як і був для мене тяжким життєво реалістичним серіалом, який цікаво дивитися, так він таким і залишається.
І, ну, типу, я його дивився більше 10 років тому. Ну, а може менше. Ну, коротше, ні, більше. Стоп, мені 29 мінус 10, це 19 рік, та явно більше, блядь, come on. Більше 10 років. По тому я його дивився, але він дуже цікавий, він просто як сімочки летить, але, ну, типу, сезон можна подивитися за день. Там 12 серій в одному сезоні, це, ну, типу, грубо кажучи, 10 годин. Ти його можеш за повноцінно лайтовий вихідний день подивитися. Але через те, що він важкий, це складно зробити. І інколи бувають такі тригерні моменти, складні моменти в серіях, теми, які піднімаються в серіях, що ти такий от подивився півсерії, оцінив оці всі дії, які виконували головні герої, ти такий: ого, ні, мені зараз явно надо пауза, того що ти не можеш просто осознати цього, сприйняти це, ти не можеш і далі продовжувати дивитися, як нібито ні в чому не було. Тобі треба пауза і піти умовно на ютубчик подивитися якихось телепузиків. Умовно. Тому що тобі потрібно кардинально відволіктися і змінити фокус. От таких серій дуже багато. Тому от дуже, дуже, реально дуже цікаво подивитися, почитати ваші думки стосовно цього серіалу. Тому так, а оце ось поліція, бачите. Тепер ми знаємо, як виглядає поліція. Я зафіксував в своїй пам'яті. Тому, якщо ви дивилися, не полініться і розпишіть пару думок. Так, ну от, поки я з вами про безсоромних балакав, ми вже 100 миль проперли, і ще 100 миль нам залишилося. Це буде також достатньо швидко. Тут ось іще один підстопчик був, можна було б теж заїхати покімарити. Але я все ж таки притримуюсь тієї думки, що я в наглу зараз порушу швидкість, поки попереду мене їде поліція, і я її бачу до сих пір. <laughs> Ой.
Нельзя нагліти з перевищенням швидкості, типу от підфортило, ми проїхали пару миль, і треба попуститися і повернутися в ліміти, щоб все-таки не схватити штрафу, тому що рано чи пізно десь та й вискочать. Або десь буде просто камера, яку я не помічу. Вчасно не приторможу і мене штрафануть. Так що трохи підігнали по швидкості, трохи зрізали, і все, і можна повернутися. Там пізніше ще. Просто циклічно це робити, і так менше шанс на те, що ти десь на щось не те напоришся. Звісно, хотілося б 75 увалить, але 75, коли обмеження в 55, це занадто. Це штуки 3 буде штрафу, і це дуже боляче. Це пів платежа по кредиту, нафіг надо. 92 милі.
Да, надо все-таки звалити з пустелі, коротше, переїхати в інші штати, трохи покататися там, тому що, ну, не знаю, як вам, а мені от прям пустеля вже підхарює. Не хотілося б, звісно, в холосту їхати, але попробуй звідси от пошукати, поїздити, знайти не локальний вантаж, там, блін, на два штати в іншу частину Америки. Це дуже важко. Хотілося би. Прикиньте, це був би тупо лютий рейс. Там тисячі дві-три миль. Це жесть. Ой. Поки пив каву, когось там збрив трохи, не помітив. Блін. Але дивіться, бабки мутяться. 154 тисячі вже. Потроху-потроху, типу, робітники на Кабіна Logistic працюють. До речі, якщо вам потрібна робота, пишіть в телеграмі, посилання в описі. Я працюю, і кредити платяться, і ремонти платяться, страховки платяться, все платиться, і ми потихеньку набираємо плюсик. Ну, як потихеньку, доволі непогано. Я не знаю, ми сьогодні зі скількох? Зі 120 чи 115 стартанули, от зараз 150, хай там ми два платежа зараз заплатимо по 7 тисяч, все одно буде нормальний плюс. Так що надо, блін, брати ще машину. Надо брати, надо їхати, брати, збільшувати компанію, тому що це не діло. Воно набагато помітніше буде капати.
25 миль. Тут можна дати 15 спокійно, бо ми тупо на гору йдемо і далі гора, гора, гора. Так, зупинитись на зважувальній станції. Окей, а де вона? Ага, поняв. Недалеко. Без питань. Угу. Вічно, блядь, осталось пару метрів проїхати і вічно у нас щось. Рух на несправному транспортному засобі. В смислі? Ваш транспортний засіб в стані, що порушує закони штату. Що, блядь, не так? <laughs> Це треш. Ми ж тільки робили капіталочку, у нас, в принципі, нічого такого страшного по ДТПшках і не було. Прикол. Та і мать вас так. Скільки я там заплатив, хтось помітив? Я ні, взагалі не відчулося. Так що пофіг. Хай йдуть на бан зі своїми штрафами. І це реально 8 миль до того, щоб ось завершити. І все равно, от кожен раз так, кожен раз якась срань та й відбудеться.
Так, іде тут заїзд. Щось я не сильно бачу. Прямо оце воно таке велике. Окей. І що? Сюди? Що? Не сильно. А, ну, походу, да. А, ми тут були. Прік. Реально, ми тут були. Вчора. Так, окей. 249. Задовільно. Це, типа, можна було б швидше. Штраф за пошкодження 750. Нормально. Які тільки пошкодження, не зрозуміло. Машина нульцева, блядь.